Усім привіт, друзі! І сьогодні ми знов будемо знімати котів воїтелей. І нам знов дали квест зимній. Ось. Давайте його будемо проходити. Ось. Заспавнюємося де хочемо. Ось. Ми коли зайшли сюди, нам має дати от таке число. Я вже цей квест пройшла і вам показую. Ось. Потім вам треба телепортуватися в різні племена. Вам теж дадуть на такі штучки. Ось. Так. Потім ви маєте біжати ось туди. Ось. І вам теж дадуть ці числа. І вам лишилося останнє. Так. Потім треба знов сюди телепортнутися і біжати додому. Так. Ось сюди. Так. Тут має бути таке дерево похиле, і ви маєте по ньому пройтися. Зараз. Так. Напевно, треба біжати ось сюди. Так. Ось. Так. Ось дерево, і ви по ньому проходите. І тепер треба підніматися наверх. Так.
Ось ви маєте вийти до такого водопаду і пригнути вниз. Ось, і тут вам дадуть ці аксесуари. І сьоме, останнє. Давайте подивимося, що внутрі. Так, спускаємося. І ми прийшли до лунного озера. Ось. Ось такі вам дадуть награду. Ось. І ще я хочу вам показати, як змінився домик. Зараз треба перезайти спочатку. Ось. Ми коло домику заходимо. Да, тут додали дверки для котиків. І ще змінили картинки. І отут додали такі коврики. І кухню дуже змінили. Ось. Мені дуже сильно понравилось. А ще сюди додали крутобока в виді іграшки. Ось. І дуже сильно змінили другий поверх. Ось, переставили комнати. І сюди додали огні зв'язда теж у вигляді іграшки. І фіолетова кімната не дуже сильно змінилася. І ще сюди теж додали іграшку. Це Гайлий. А ще в ось цю кімнату можна попасти з допомогою їжі. Так. Зараз якусь їжу треба зловити, наприклад, рибку. Ось. Ось, зловили. Тепер знову йдемо до домашніх. Можна любу їжу. Мишку, зайця, що-небудь. Так. Біжимо туди.
Ось, кидаємо. І во. Ми попали в таку кімнатку. Ось ми зробили баг. Ну, думаю, все. Це відео було для вас, <laughs> думаю, корисним. Всім до побачення. З вами була Сніжна Лапа.